Вітаю вас, шукачі знань таємних, на нашому каналі, де історія переплітається з містикою, а мудрість предків оживає у кожному слові. Сьогодні ми зануримось у глибини осіннього календаря, щоб розкрити секрети одного з найнепередбачуваніших днів року, дня, коли сама природа шепоче нам про майбутнє. 3 жовтня не просто змінюється погода. Цього дня вітри несуть не лише листя, а й доленосні вісті, попередження та обіцянки. Це час, коли світ стає тонким, а межа між нашим буттям і світом духів майже стирається. Кожне дуновіння вітру може бути посланням, а кожен ваш крок – вирішальним. Ігнорувати ці знаки означає кидати виклик самій долі. Цей день відомий у народі як Євстафіїв день або Євстафій Вітряк. Назва ця не випадкова, адже саме 3 жовтня вітри посилюються, ніби розчищаючи шлях для майбутньої зими. Це свято символізує перехід від щедрих дарів осені до суворого зимового очікування, нагадуючи нам про циклічність життя та невпинний рух часу. У давнину люди ретельно спостерігали за вітрами цього дня, вірячи, що вони можуть розказати про майбутню погоду, врожай і навіть долю. Це був час підготовки до холодів, перевірки господарських запасів і, звичайно ж, пильного спостереження за небесами. У церковному календарі 3 жовтня вшановується пам'ять великомученика Євстафія Плакіди, його дружини Феопістії та синів Агапія і Феопіста. Ця історія – це справжня одіссея віри, випробувань і незламної волі. Віряни звертаються до святого Євстафія з проханнями про терпіння у життєвих негараздах, про захист від диких звірів, що особливо важливо для мисливців, про зміцнення у вірі та про благословення для родини. Також через зв'язок дня з вітрами існують повір'я, що звернення до святого може допомогти в розумінні природних циклів, а іноді і в контролі над стихіями, звісно, лише з благою метою. Деякі дослідники вбачають у традиціях цього дня відлуння давніх дохристиянських вірувань, пов'язаних із поклонінням божествам вітру та природи. У цих давніх культах вітер був не просто природним явищем, а потужною живою сутністю, здатною як допомагати, так і карати. Історія великомученика Євстафія Плакіди – це не просто житіє святого, а справжня епічна розповідь про випробування, які не зламали, а лише загартували дух.
Колись Плакіда був знатним римським воєначальником за імператора Траяна. Він був чоловіком доброчесним, але язичником, хоча й милостивим до бідних. Одного разу під час полювання Плакіда переслідував оленя. Раптом олень зупинився, і між його рогами з'явився сяючий хрест, а з хреста долинув голос: «Плакідо, навіщо ти переслідуєш мене, як Ісус, якого ти, сам того не знаючи, шануєш своїми добрими справами?» Олень зник, а Плакіда, потрясений видінням, повернувся додому, розповів про все дружині. Вони разом з двома синами таємно хрестилися, прийнявши ім'я Євстафій. З того часу життя Євстафія та його родини обернулося на суцільне випробування. Згідно з Божим пророцтвом, на них мали прийти скорботи, щоб їхня віра сяяла ще яскравіше. Спочатку їх спіткали нещастя, померли всі слуги, пропала худоба, а потім на їхню родину напала хвороба. Євстафій, втративши все своє багатство, змушений був тікати з Риму, щоб уникнути сорому. По дорозі до Єгипту на кораблі їхню дружину Феопістію силою відняв капітан, вражений її красою. Далі, переправляючись через річку, Євстафій втратив обох синів. Одного сина вихопив лев, іншого – вовк. Коли Євстафій переносив їх по черзі. Самотній, з розбитим серцем, він 10 років працював наймитом у чужих землях, нікому не розкриваючи свого походження. Але промисел Божий не забув про нього. Тим часом імперія зіткнулася з великими труднощами, і імператор Траян, згадуючи про талановитого полководця Плакіду, наказав його розшукати. Двоє воїнів, що були колись підлеглими Євстафія, знайшли його. Не впізнавши колишнього командира, вони були вражені його мудрістю і силою. Євстафій погодився повернутися в армію. Під час військової кампанії він зустрів двох молодих воїнів, які постійно розмовляли про свої пригоди. І раптом Євстафій зрозумів, що це його сини. Вони, дивом врятовані від диких звірів, були виховані добрими пастухами та землеробами. А незабаром під час подорожі випадково зустрілася і його дружина Феопістія, яка після втечі від капітана вела благочестиве життя у тому ж регіоні. Так, після багатьох років розлуки сім'я знову воз'єдналася завдяки чудесному провидінню. Однак випробування не скінчилися. Коли імператор Адріан, наступник Траяна, дізнався, що Євстафій та його сім'я не християни, він наказав їх кинути до розпеченого мідного бика. У вогні вони віддали свої душі Богові, але їхні тіла залишилися неушкодженими, прославляючи незламність їхньої віри.
Ця історія – це яскраве свідчення того, що віра може допомогти подолати будь-які випробування, а страждання можуть бути шляхом до великої слави та спасіння. Прошу гори знаки долі, що шепочуть вітри та сни 3 жовтня. Цей день особливий не лише своєю історією, а й потужним потоком енергії, що дозволяє нам зазирнути за завісу майбутнього. Зверніть увагу на ці знаки. Тругракрея, народні прикмети. Першим – сильний вітер 3 жовтня. Якщо цього дня вітер гуде і виє, готуйтесь до суворої та сніжної зими. Вважається, що чим сильніший вітер, тим більше снігу принесе зима і тим лютішими будуть морози. Це прикмета не просто погоди, а й важких випробувань, до яких потрібно готуватися. 2. Південний вітер. Якщо віє з півдня, зима буде м'якою, з частими відлигами, але сирою. Це обіцянка легшого року, менших витрат на опалення і менше турбот про запаси. 3. Північний вітер віщує ранні заморозки та холодну, але безсніжну зиму. Це означає, що холод прийде швидко, але земля не буде вкрита густим покривалом снігу, що може бути погано для озимих культур. 4. Східний вітер принесе часті вітри та мало опадів взимку, а весна буде затяжною. Такий вітер попереджає про можливі посухи в майбутньому, тому потрібно бути ощадливим з водою. 5. Тиха, безвітряна погода. Обіцяє теплу, довгу осінь без різких похолодань, а зима настане пізно. Це знак спокою та благоденства, коли природа дарує додатковий час для підготовки. 6. Багато листя на деревах. Якщо до 3 жовтня ще багато листя тримається на деревах, особливо на березі та дубі, це означає, що сніг випаде пізно і зима буде затяжною. Природа ніби не бажає прощатися з осінню. Листя дуба та берези падає одночасно. Ця прикмета обіцяє легку, не надто сувору зиму. Якщо ж дубове листя опало раніше березового, чекайте на холодну сніжну зиму. Восьмом вітер заносить пил у дім. Вважалося, що це віщує несподіваних гостей або зміни в житті, які прийдуть ззовні. Приготуйтеся до несподіванок. 9. Гудіння в димоході. Якщо в цей день ви чітко чуєте, як виє і гуде вітер у димоході, це може бути знаком прийдешніх змін у житті сім'ї, які можуть бути як добрими, так і не дуже. Будьте готові до трансформацій. 10. Знайти гроші.
Якщо 3 жовтня ви випадково знаходите монету або купюру, це добрий знак. Вважається, що це віщує фінансовий прибуток. Але не поспішайте її просто піднімати. Підніміть її лівою рукою, сплюньте тричі через ліве плече і скажіть: «Гроші знайшов, своє щастя не втратив». Потім покладіть до гаманця, але не витрачайте цього ж дня. 3. Сни в цю ніч. Сни, побачені в ніч на 3 жовтня, вважаються пророчими, особливо щодо ваших внутрішніх страхів, прихованих талантів і майбутніх випробувань. Якщо вам сниться, що ви летите, це знак духовного зростання і свободи від обмежуючих обставин. Можливо, ви готові зробити великий стрибок у житті. Няв, нотки вода. Чиста вода символізує емоційне очищення і нові починання. Брудна вода попереджає про можливі конфлікти або проблеми зі здоров'ям. Дикі тварини. Вони символізують ваші інстинкти та приховані бажання. Якщо тварини були агресивні, це конфлікти з вашою темною стороною. Якщо були мирні – гармонія з природою та собою, втрата чогось цінного. Такий сон відображає ваші страхи втрати, але також може вказувати на необхідність відпустити старе, щоб звільнити місце для нового. Старі речі або місця вони вказують на зв'язок з минулим. Можливо, настав час переосмислити якісь давні події або стосунки. Незнайомці. Ці люди у вісні можуть уособлювати невідомі аспекти вашої особистості або майбутні зустрічі, що змінять ваше життя. Запам'ятовуйте деталі, адже саме вони містять ключі до розгадки. Народжені в цей день. Люди, народжені 3 жовтня, часто мають особливу долю. Вони, як і святий Євстафій, наділені дивовижною стійкістю та незламною волею. Їхній шлях нерідко вистелений випробуваннями, але саме вони загартовують їх, роблячи сильнішими та мудрішими. Вони є справжніми борцями, здатними перенести будь-які життєві негаразди і вийти з них переможцями. Це чесні, принципові, рішучі особистості, здатні на глибокі почуття та сильну віру. Часто вони стають лідерами, надихаючи інших своїм прикладом. Вони мають гарне інтуїтивне розуміння природи та людей, що допомагає їм орієнтуватися у складному світі. Їхня адаптивність і здатність долати труднощі робить їх непереможними.
Кракешелегріх. Іменинники. Цього дня святкують іменини Іван, Федір, Михайло, Євстафій, Тетяна, Агнія. Особливо варто відзначити тих, хто носить ім'я Євстафій По. Ці люди часто мають твердий вольовий характер, глибоку духовність та здатність до великих звершень. Вони не бояться труднощів, адже знають, що після темної ночі завжди настає світанок. Це надійні друзі та партнери, на яких можна покластися. Їхня головна риса – незламна віра у себе та у вищі сили. Куагогир традиції та ритуали. 3 жовтня. Що потрібно робити, щоб прикликати удачу та захист? Цей день несе не лише попередження, а й можливості. Правильно проведені ритуали допоможуть вам залучити благополуччя і захиститися від негараздів. Ба-кигуаки і сярете. Ритуал задобрення вітру. Мета: забезпечити м'яку зиму, захистити дім від негоди та хвороб, привернути позитивні зміни. Що знадобиться? Шматок чистої білої тканини, краще лляної, шматочок свіжого хліба, дрібка солі. Коли і як проводити? Вранці або вдень, коли вітер найсильніший, вийдіть на відкрите місце. Це може бути поле, пагорб або просто відкритий простір у вашому дворі. Розстеліть білу тканину на землі, покладіть на неї хліб і посипте сіллю. Текст заговору. Вітре, вітре, брате мій, ти літаєш по землі. Неси радість і добро, віджени всяке зло. Хлібом сіллю пригощаю, добро в дім свій зазиваю. Будь мені вірним слугою, захисти мій дім собою. Неси вісті добрі, неси вісті щедрі, а біди та негоди відведи від моєї огороди. Амінь. Що робити після? Залишіть хліб і сіль на тканині, нехай вітер сам забере ваші дари. Тканину можна забрати додому і зберігати як оберіг, або залишити, якщо це дозволяє місцевість. 2. Очищення вогнем для благословення, особливо для мисливців та тих, хто починає нову справу. Мета – очистити шлях від невдач, отримати благословення на успішну справу або вдале полювання, захиститися від злих духів. Що знадобиться? Невелике багаття, сухі трави, полинь, звіробій, чебрець, старі, непотрібні дрібні речі, що асоціюються з минулими невдачами, можна уявити. Коли і як проводити? Увечері, після заходу сонця.
Розведіть невелике безпечне багаття, киньте в нього сухі трави, примовляючи: «Вогню, вогню, спали все лихе, що мене оточує. Спали мої страхи, спали мої невдачі, дай мені силу і удачу». А якщо ви мисливець, можна кинути в вогонь стару зношену частину спорядження, що вже непридатна, символічно спалюючи минулі невдачі. Можна також уявити, як всі ваші перешкоди горять у вогні. Що робити після? Посидьте біля вогнища, медитуючи на свої цілі. Дайте вогню догоріти самостійно. Попіл можна розвіяти за вітром, щоб він забрав з собою все погане. Кросочний гириги третього. Молитва святому Євстафію за стійкість і сім'ю. Мета – зміцнити віру, отримати захист від життєвих негараздів, просити про благополуччя для родини та знайти загублених. Що знадобиться? Ікона святого Євстафія, якщо є, свічка. Коли і як проводити? Протягом дня в тихому місці. Запаліть свічку перед іконою або просто дивлячись на полум'я. Текст молитви приблизний. О великий мученику Христів Євстафію, поглянь на мене, грішного ім'я, з висот небесних, і не відверни обличчя своє від моїх благань. Допоможи мені витримати всі випробування, що посилає мені Господь. Зміцни мою віру, як ти зміцнив свою, переживши всі страждання. Захисти мою родину і мена родичів від усякого зла, від хвороб і скорбот. Допоможи мені віднайти втрачене, якщо є конкретне прохання. Будь моїм покровителем і заступником перед Господом. Амінь. Що робити після? Дозвольте свічці догоріти, зберігайте віру та надію. Ражіщине. Четвертий. Ритуал на залучення фінансової удачі. Мета – привернути грошовий потік, стабільність і процвітання. Що знадобиться? Нова монета будь-якого номіналу, червона нитка, натуральна, наприклад, вовняна або бавовняна, довжиною близько 30 мм. Коли і як проводити? Увечері, перед сном, візьміть монету і червону нитку, намотайте нитку на монету, роблячи 7 витків, і зав'яжіть її на 7 вузлів. Текст заговору. Монетка блискуча, нитка червона, долю мою зміцни, багатство притягни, хай не вітер дме, а достаток прийде, на добро, на мир, на благоденство. Хай буде так.
Що робити після? Покладіть цю монету оберіг у свій гаманець, у відділення, де ви її не будете витрачати. Вона стане вашим магнітом для грошей. Носіть її завжди з собою. Книжки. Кулінарні традиції дня 3 жовтня не є днем суворого посту, тому дозволялося вживати різноманітну їжу. Головною особливістю кулінарних традицій було використання дарів осені, які вже були зібрані: пироги та запіканки з капустою, грибами, картоплею, м'ясом. Це були ситні страви, що символізували достаток і підготовку до зими. Капустяні пироги, зокрема, вважалися символом благополуччя. М'ясні страви. Оскільки святий Євстафій є покровителем мисливців, якщо полювання цього дня було вдалим, на столі з'являлася дичина, запечений заєць, качка або інша здобич. Це було святковою стравою, що символізувала успіх і вдячність. Квас та узвари – традиційні напої з фруктів та ягід, що вже були зібрані та заготовлені, прості та ситні страви. Картопля з грибами, тушковане м'ясо з овочами, каші. Наголос робився на енергетично цінні продукти, які допомагали пережити холоди. Рибні страви. Хоча й не є основною особливістю дня, риба також була присутня на столах, особливо у регіонах, близьких до річок та озер. Головні заборони дня, чого ні в якому разі не можна робити 3 жовтня. Цей день, як ми вже з'ясували, пронизаний містичною енергією вітрів та пам'яттю про велике випробування. Тому існують суворі заборони, порушення яких може принести значні неприємності. Та дине, не викидайте хлібні крихти. Це одна з найдавніших і найважливіших заборон. Викидаючи хлібні крихти, ви зневажаєте працю хлібороба та самого Бога. Згідно з повір'ям, той, хто викидає хліб, прирікає себе і свою сім'ю на злидні, голод і постійну нестачу. Замість цього зберіть крихти і віддайте їх птахам або тваринам, це приверне достаток. 2. Не сперечайтеся з вітром. Ця заборона не буквальна, але має глибокий сенс. Не варто нарікати на вітряну погоду, противитися змінам, що приходять у ваше життя, або конфліктувати з тими, хто несе вам вітри змін, наприклад, з посланцями, новинами. Вважається, що сварки та опір вітрам у цей день можуть накликати біди, конфлікти та розбрат у дім, а також здути удачу та благополуччя. Прийміть те, що приходить, з терпінням. 3.
Не полювати без молитви або зловмисно. Оскільки святий Євстафій є покровителем мисливців, це стосується не лише буквального полювання, а й полювання за успіхом. Забороняється полювати заради розваги чи з наміром нашкодити. Не молившись, мисливець ризикує сам стати жертвою диких звірів або потрапити в біду. Зловмисне полювання за чимось, наприклад, чужими грошима, щастям, призведе до кармічної розплати. Вважається, що природа помститься, а мисливця спіткає невдача, хвороба або травма. 4. Не позичайте і не давайте гроші в борг. Цей день несприятливий для будь-яких фінансових операцій, що пов'язані з передачею грошей з рук в руки. Вважається, що той, хто позичає, віддає разом з грошима свою удачу і фінансове благополуччя. А той, хто дає в борг, ризикує ніколи не отримати свої гроші назад. Або ж ці гроші принесуть йому нещастя. Спробуйте відкласти такі справи на інший день. 5. Не робити великих покупок. Придбані в цей день великі речі, нерухомість, автомобіль, дорогі меблі не принесуть радості. Вони швидко вийдуть з ладу, розчарують свого власника або стануть причиною непередбачених витрат. Справа в тому, що енергія дня нестабільна і будь-яке велике починання може бути зметене вітром змін. 6. Не розпочинати нових і важливих справ. Як і у випадку з великими покупками, нові починання в Євстафії в день будуть супроводжуватися численними перешкодами, труднощами і, швидше за все, не принесуть бажаного успіху. Вітри цього дня можуть розвіяти всі ваші плани та зусилля. Краще зайнятися завершенням розпочатих справ або плануванням майбутнього. Сьомий. Миєцтиски не стригти волосся і нігті. Вважається, що стрижка волосся або нігтів цього дня може відстригти вашу життєву енергію, здоров'я і навіть удачу. Це ослабляє вашу захисну ауру, роблячи вас вразливими до хвороб та негативного впливу. Відкладіть догляд за собою на інший, більш сприятливий час. 8. Не лихословити, не сваритися, не підвищувати голос. День Євстафія Вітряка є часом підвищеної енергетичної вразливості. Негативні емоції та слова, сказані цього дня, мають подвійну силу і можуть привернути у ваше життя сварки, конфлікти та негативну енергію на весь рік.
Намагайтеся зберігати спокій, миролюбність і добрі думки. 9. Не відмовляти в допомозі. Якщо до вас звернулися за допомогою, постарайтеся не відмовляти, якщо це у ваших силах. Згідно з повір'ями, відмова в допомозі цього дня може призвести до того, що ви самі опинитеся без підтримки у скрутну хвилину. Пам'ятайте про милосердя святого Євстафія. 10. Не відчиняйте двері навстіж без потреби, особливо вхідні. Особливо, якщо на вулиці сильний вітер. Вважається, що разом з вітром у дім може залетіти холод, хвороби, злі духи або просто здути з дому добробут. Тримайте двері зачиненими і відкривайте їх лише у разі потреби швидко. На цьому наше містичне занурення у 3 жовтня завершується. Пам'ятайте, що народна мудрість – це не просто сукупність забобонів, а глибока система знань, що допомагала нашим предкам жити в гармонії з природою та собою. Слухайте вітер, звертайте увагу на знаки, і нехай кожен ваш крок буде освітлений мудрістю віків. Будьте уважні, і нехай удача супроводжує вас. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски, де ми продовжимо розкривати таємниці давніх традицій. До нових зустрічей у світі загадок та повір'їв. Га.